Чом замовк ти, соловейку, чом тебе не чути? Скільки днів тебе я слухав і не міг заснути, скільки днів тебе я слухав і не міг заснути, наче до твоєї пісні серденьком прикутий. І мені відповідає сад в нічній безодні. Соловей співає тільки, якщо він самотній. Соловей співає, доки пари він не має, тільки й тільки одинокий соловей співає. Соловей співа щосили, дзвінко і натхненно, доки в нього не з'явилась юна наречена. Соловей душевну рану посипає сіллю і співає полум'яно тільки до весілля. Замовкає він раптово, замовка навічно, в ніч святкову, в ніч медову, в першу шлюбну нічку. Не співав нічній безодні про ранкові роси, і живе вже не самотній, але безголосий.